Свого часу ви зазначали, що кожна дитина після закінчення школи має вільно володіти українською мовою. Як зараз досягається ця мета і чи досягається, особливо враховуючи російськомовні регіони і прифронтові території?
Дивіться, у нас середня освіта майже наскрізь вся україномовна. <clears throat> Тому я вважаю, що ну, щодо фундаментального елементу всієї системи зміцнення позиції української мови як державної, у нас кожен, хто закінчує школу, знає українську мову на належному рівні. Тепер у нас є <clears throat> певні проблеми. Дехто каже про відкат, дехто каже про недостатні зусилля з зміцнення позиції української мови. Ну, але в цілому, от, що ми бачимо з таких спостережень, в тому числі в звіті уповноваженого з питань захисту державної мови, що ну, вжиток російської, він трошки відновився після там 22-го, 23-го року.
Активізувався.
Ну, скажімо, рівень її вжитку трошки збільшився.
Це відчувається по суспільству.
Ну, дивіться, у нас немає з вами достовірних даних. У мене є таке саме відчуття, але ну, відчуття до закону в пояснювальну записку не підкладеш. Тому хотілося б мати більш достовірні дані. Але оскільки вже є відчуття, то це точно щодо прислів'я, що диму без вогню не буває. Тобто, якщо у вас відчуття, у мене відчуття, у Тараса Кремня відчуття, у багатьох ще інших людей відчуття, і вони про ці відчуття пишуть там в Фейсбуці, в інших там соціальних мережах, то значить є проблема. Ну. А тепер у відповідь на цю проблему з'явився законопроект. До речі, там дуже багато людей підписали про використання саме української мови в освіті. Значить, і там перший віце-спікер Олександр Корнієнко, і дуже-дуже багато депутатів з різних фракцій і груп. Він чекає на розгляд. Він, на жаль, не в нашому комітеті. Ми не головний, тому що це про освіту. Він в освітньому комітеті. Я думаю, що у нього непогані перспективи. Він, до речі, напрацьовувався разом з офісом віце-прем'єрки з питань євроінтеграції Ольги Стефанішиної. Її команда брала участь в напрацюванні цього тексту. Там не може бути протиріч з нашими європейськими партнерами. Одразу випереджаючи, значить, запитання про